Понад сто тисяч квадратних метрів площі та більше двохсот тисяч найменувань товарів. Саме такий торговий центр «Епіцентр» на Полярній двадцять Д. Цей торговий центр навіть став рекордом України як найбільший у світі торговий центр формату D I Y. А унікальність його у широкому асортименті. Тут кожен знайде те, що йому потрібно. Від будівельних матеріалів до дитячого відділу. Здивує покупців і вибором меблів, товарів для декору та запропонованими дизайнерськими рішеннями. А для наймолодших відвідувачів працюють ігрові зони. Проте «Епіцентр» на Полярній не тільки пропонує товари, він ще й втілює мрії. Наприклад, чисельними акціями, переможцями яких може стати будь-який покупець. З першого травня по чотирнадцяте червня покупці реєстрували свої чеки, аби стати власниками відпочинку своєї мрії – круїзу по Середземному морю.
Круиз для дочки хочу выиграть.
І чотирнадцятого червня круїз на двох на лайнері по Середземному морю знайшов свого власника. Ним став Володимир Ковалевський. Чоловік спочатку навіть не повірив, а згодом по-дитячому щиро зрадів такому дарунку.
Приходится много работать. Как раз у меня работа больше в летний период связана. А зимой уже куда-то ехать отдыхать э, ну, не получается. Покупал затирку, ну и там еще там мелочи всякие. Ну, большой длинный чек. Вот. Ну и думаю, дай попробуем. Вообще жена мне посоветовала, говорит, а жену надо слушать.
Володимир – частий гість епіцентру на Полярній, адже купує товари і на роботу, і для дому. Ціни в епіцентрі дуже вигідні і вибір широкий. В літню спеку морський круїз – надзвичайний сюрприз, запевняє переможець. Та й особливо, коли не мав відпустки вже декілька років. І саме його улюблений епіцентр здійснив заповітну мрію. Чоловік просто придбав товари на суму від п'ятисот гривень і став не тільки щасливим власником такого бажаного відпочинку, але й зіркою величезного гіпермаркету.
Сразу подходят ребята, вот, э, очень квалифицированные, дают э, консультацию. Всем рекомендую и выражаю благодарность э, вот, э, руководству и самому эпицентру. Вот, ну и всех благ для дальнейшей работы.
Побутова техніка, канцтовари, товари для саду та городу та навіть зоотовари – це лише частина найбільшого у світі торгового центру «Епіцентру» у форматі D I Y. Широкий асортимент товарів просто вражає. Для дому, для заняття спортом, іграшки, дитячий одяг та харчування, меблі, посуд, текстиль – словом, усе, що потрібно для життя. Та найголовніше, що ставши клієнтом цього торгового центру, ви отримаєте можливість несподівано втілювати в життя найзаповітніші мрії. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, Деніс Овсянніков, телеканал «Київ».